Ця серія відео буде про формати навчання зі мною, і я почну зі свого улюбленого. Це парні заняття. І сьогодні в відео я розповім позитивні сторони, можливо, якісь негативні сторони, як парні заняття відбуваються у мене, бо я їх вважаю найкращим форматом саме через те, як я їх організовую. Тому я не кажу, що в мене найкращі парні заняття, але, на мою думку, саме мої парні заняття точно краще за індивідуальні та групові, і я поясню вам, чому саме так. Отже, перше, це, звісно, ціна. Якщо в нас є вартість підготовки певного уроку, то в індивідуальних учень сплачує сам, в парних вартість ділиться на два. Так, іноді вона загальна сума вища за індивідуальні, тому що підготовка теж важча до парних занять. Але сума, яку платить один учень, вона все рівно набагато менша, набагато менша, ніж за індивідуальні. Так, трішки більша за групові, але все ж таки я вважаю, що тут є свої плюси, за які потрібно платити. Так, важливо, що живе мовлення. З репетитором це зазвичай відбувається або як інтерв'ю, де ставлять питання і немає бажання про щось говорити. Іноді бувають такі теми, що ніби не цікаво про це говорити. Цю тему, от цей пласт лексики або граматики потрібно вивчити, а людині не цікаво. Але коли ще й інша людина говорить свою думку, розповідає про себе, це вмикає інтерес обмінятися. А от у мене так, а у мене інакше, а цю тему я не люблю, а тут ось так от. Тому я вважаю, що це активує учнів насправді. Окрім того, парні заняття дають можливість провадити різні формати спілкування. Це і діалоги, і, можливо, якісь сценки, тому що чому потім говорити люди не можуть? Тому що вони не навчилися спілкуватися з іншою людиною в якійсь певній ситуації. Так, ніби вони зараз в магазині, чи, можливо, так, ніби в аптеці щось замовляють, чи на рецепції мають там поспілкуватися з людиною. Наступне – це мотивація. Індивідуальних цього не вистачає. Так, я вчитель, зазвичай я намагаюся надихати, мотивувати, підтримувати ось цей рівень бажання навчатися, але коли є інша людина, він набагато вищий, тому що є підтримка, є ще одна людина, в якої така ж сама мета, і навіть коли є бажання кинути, відразу думка, так, ну от ми разом почали, вона продовжить, так, а я отут от зупинюсь. Окрім того, підтримка дуже важлива. Важливо розуміти, що, от, як я вже казала, є людина, яка рухається в тому ж напрямку, при тому вона іноді розуміє, як дістали ці прикметники, або як важко ця тема дається, яке важке відео було, треба було подивитися. З іншої сторони, вона може й порадіти твоїм успіхам. Зазвичай в парах, коли в мене хтось складає іспит, інша людина справді щиро радіє так сильно, як і я.
за результат іншої людини. Мені здається, це, я не назвала це дружбою, тому що це дещо інше, але це такі от buddy, знаєте, buddy, які разом навчаються, і мені здається, якийсь connect все-таки відбувається, і це дуже круто. Наступне – це відповідальність. Це теж із сфери таких абстрактних речей, але в індивідуальних учні більше відчувають відповідальність перед репетитором, трішки перед собою. Ну, не трішки, залежить від людини. А ось коли це парні, з'являється ще людина, в якої теж урок залежить від того, як ви вивчили домашнє. Іноді речення потрібно написати на домашнє, без яких ви не зможете поговорити, бо я потім використовую ці речення і обмінюю. І я завжди вважаю, що от в парних заняттях два учні – це два стовпи занять. От вони є основою і підґрунтям один для одного, і вони створюють, скажімо так, велику частину контенту насправді. І це дуже важливо. Це дуже цінно. Я дуже люблю такі завдання, де учні мають створити щось, що ми потім використаємо, тому що одна справа – це написані речення в підручниках, а інша справа – написані ними на цікаві для них теми. Далі, говоріння, я вже казала, що є велика кількість форматів говоріння, але ще й велика частина уроку – це говоріння. Вчитель може ще більше відійти в сторону, даючи вказівки, зменшити час свого говоріння, але вони між собою, учні, будуть спілкуватись. Тим більше я часто намагаюся скеровувати так, щоб учні виправляли один одного або вели діалог повністю без мене і так далі. Тому часу у них з головою вистачає для того, щоб виговоритися за урок, а у мене є час слідкувати за помилками і давати потім фідбек. Недоліки цього типу, ну, якщо ми порівняємо з індивідуальними, все ж таки є тип людей, які хочуть, щоб навколо них будувався урок, і це цілком нормально, не хочуть виходити з зони комфорту, то ось, мені здається, інтровертам важко йти в парні заняття. У мене були такі учні, які сумнівалися, вони приходили і вони дуже розговорювалися, тому що середовище все рівно стає безпечним, ось цей партнер, він стає, ну, як я вже казала до цього, баді, і вже не так страшно, вже хочеться більше відкриватися. Тому цей мінус є, але мені здається, що з ним легко можна працювати. Ще один мінус – це справді залежність від іншої людини, неможливість скасувати заняття. Але тут теж невеличка помітка, що це саме в моїх заняттях не дуже працює, бо в мене є абонементи. І якщо учень платить, оплата залишається, і все рівно неважливо, це парне чи індивідуальне, в мене це працює так само. Ви то можете скасувати, але ви оплатите. І це підіймає мотивацію, і це от саме індивідуальні заняття трішки прибирає в них оцю можливість так навколо себе все будувати. Так, я підлаштовуюсь, ми можемо перенести, якщо це індивідуальні, але насправді на парних теж можна там один раз за певний період часу попросити перенести, особливо якщо це Якась відпустка або щось трапилося, так, всі ми люди. Думаю, що це цілком можливо і набагато легше, ніж переносити групове, тому що перенести групове це зазвичай взагалі звучить як утопія, чесно кажучи. Ще можливий мінус в тому, що вам може не підійти пара, але це знову ж таки залежить від того, як пара підбирається, про це я розповім далі. Ну, насправді можна змінити, бажано це робити якомога раніше, але можна змінити, я можу спробувати знайти якусь пару. Тим більше ви можете приводити з собою своїх знайомих, з якими ви хочете працювати в парі, у вас там з курсів, можливо, є знайомі люди вашого рівня. Тому це теж такий можливий мінус, можливий недолік. Так, як я організовую пари? Перше, від чого я, звісно, відштовхуюсь на 100%, це рівень. І рівень з деталями, тому що А2 не дорівнює іншому А2 з якихось інших курсів, хтось індивідуально вчив і все досить дуже правильно, хтось менше, хтось більше знає, хтось знає граматику, в когось словниковий запас краще. Тому я намагаюся шукати людей ідентичних, я не знайду, але я намагаюся знайти таких, яким буде досить легко підтягнутися один за одним. І це, до речі, от цей плюс парних занять, що є за чим тягнутися. Завжди у кожної людини є якась своя певна перевага, хтось говорить більше і впевненіше, хтось граматику добре вивчив і це надихає іншу людину. Ну, я ж теж можу структурніше розмовляти. Тому якщо є якісь такі невеличкі прогалини, це нормально, але якщо загалом я бачу, що люди взагалі зовсім різні, я їх зводити не буду. У мене був досвід, коли я зводила різних людей з надією, що хтось підтягнеться, ні. Це демотивує людину, яка на нижчому рівні, яка на вищому теж демотивує, бо їй не цікаво, поки пояснюється щось інше. Тому важливо так, от я зараз досить детально спілкуюся з людьми і дізнаюся, наскільки вони підходять один одному. Ми узгоджуємо обов'язково мету, ціль. Це можуть бути різні цілі насправді, тобто, можливо, хтось хоче скласти іспит, а хтось загальну німецьку, я з цього роблю щось загальне, але готуючись до іспиту, можна вивчити загальну німецьку. Але так, я зазвичай не готую в одній парі людей, які готуються до різних іспитів, тому що різна структура і це просто буде трата часу, або ми тоді зміщуємо фокус на загальну німецьку. Але, що важливо, однакова мета, я обов'язково дізнаюся, наскільки вони готові виконувати домашню. Домашня є завжди, але питання кількості. Хтось просто не має часу, хтось просто в цілому переконаний, що він не хоче робити домашню, він хоче приходити говорити. Тому я спілкуюся, і в мене зазвичай якось складається. Взагалі більшість моїх учнів кажуть, що вони готові багато писати, вони хочуть виписуватися вдома, вони готові слухати аудіо, щоб на уроці більше говорити. Я точно не зведу двох людей, де один скаже, я домашні взагалі робити не хочу, а інший скаже, я хочу дуже багато домашніх, і щоб ми разом на уроці перевіряли. Тобто, тут уже це не спрацює. Але так, я завжди, коли спілкуюся з людьми, я їм пояснюю як краще, тому що я не можу повністю будувати під учнів урок, нехтуючи якимись методичними засадами. Я кажу, краще отак от, отак от, отак от. Пояснюю, ми знаходимо якийсь компроміс, якщо ні, тоді я або шукаю іншу пару, або ми тоді просто не займаємося. На уроках я готую матеріали, вони в мене зазвичай заготовані є, але під кожну пару я їх поглиблюю, додаю ще щось, ми відпрацьовуємо, створюю якісь завдання, де вони будуть розмовляти обов'язково. Під час говоріння дуже важливо, я даю дуже детальний фідбек по помилкам, ми обговорюємо, і це зона росту для обох учасників, тому що помилки зазвичай на рівні то однакові, і вони чують, як я інших виправляю, в них це теж змінюється. Рівні у мене абсолютно різні, я можу готувати і А1, і Б2. Люблю всі рівні по-різному, не люблю викладати тільки один рівень, люблю різні брати матеріали, різні підручники і починати щось з нуля, створювати, тому що я люблю свою професію за можливість креативити, створювати нове. Це все підбирається в залежності від запитів і так, рівень може бути будь-який, з яким ви прийдете, якщо ми знайдемо вам пару. Це можуть бути спеціальні запити, як я вже казала, певні іспити. Я готувала і до DTZ B1, і до ÖSD, це австрійські іспити. Я готую до ДТБ B2 Beruf, я готую до B2 загального. Я не буду вказувати тут ціни, тому що вони в мене змінюються кожні 6 місяців, тобто двічі на рік. Але я залишу файл, де я оновлюю ціни, дані про заняття. Тому можете перейти, подивитися, що вам зараз актуально. Окрім того, я залишаю свій Instagram, ви можете підписатися, звісно, на мій Instagram. Ви можете подивитися кейси, в мене їх багато, по всім іспитам в мене є успішні кейси, і, в принципі, просто люди приходили з запитами, і я їм допомагала. І на завершення хочу сказати, що це не означає, що індивідуальні заняття жахливі або парні заняття жахливі. Ні. Важливо шукати свої формати. Я думаю, що я після цих трьох відео окремих запишу одне спільне, де поясню, кому який формат підходить. І пам'ятайте, що треба пробувати, тому що індивідуальні заняття в одного вчителя в іншого, вони дуже відрізняються. Так само групові заняття. Я відвідувала дуже багато групових занять з різних мов, з різних рівнів, і вони всі дуже різні. Важливо знайти свого викладача, важливо знайти те, що вам відгукується. Тому пробуйте, можливо, вам десь індивідуальні більше сподобаються, ніж парні, або, можливо, вам десь групові сподобаються, тому що в мене от з англійської є групові заняття, які мені дуже подобаються. Тому тут все дуже індивідуально, пробуйте і послухайте всі три відео, можливо, у вас так складеться краща картинка і уявлення. Ви можете написати мені в інстаграмі слово "пара", і я поясню вам більш детально, ми поспілкуємося і ми можемо почати з вами займатися.